Замість виборів народовладдя Прикарпатський правий сектор готується до референдуму. Про таку ініціативу, а заодно і недовіру чинній владі, нещодавно оголосив провідник організації. А нині в осередках уже взялися збирати підписи підтримки. Для цього організували оперативні штаби підготовки в районах. Івано-Франківщина – не виняток.
Референдум в рамках акції «Геть владу зрадників». Тобто є недовіра керівництву держави. І також питання буде ставитись на референдум визнання окупованих, блокування окупованих територій, а також легалізація добровольчого українського корпусу і добровольчих утворень, які не є легалізовані на даний час, і визнання війни війною, а не АТО. Будемо поступово ґрунт для проведення самого референдуму, мобілізації людей, долучення ініціативних груп по районах і таке по цьому питанню.
А от пересічні івано-франківці до питання проведення референдуму ставляться куди з меншим ентузіазмом, аніж активісти.
Як в тій старій байці, а віз і нині там. Прийшли персони, а нічого не міняється, крім бесіди з екранів.
Я думаю, зараз не потрібний референдум. Нам без того вистачає проблем.
Ми так багато міняли всього, що мені кажеться, що це взагалі не потрібно нічого. Ми потрібні зараз, просто кожна людина повинна відповідати за себе і почати з себе. З себе, бо я знаю, ну там спихають, що Верховна Зрада, ой, Верховна Рада, да? От. Ну, майже всі, бачите, хто не почав свою якусь діяльність в політиці, всі спочатку працюють на себе, а потім вже так чуть-чуть дивляться на народ.
Наразі, кажуть активісти правого сектору, йдеться лише про ініціювання референдуму, адже оголосити його проведення може тільки президент України. Тож нині активно збирають думки народу, які б підштовхнули керманича країни до цього кроку. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.